Привіт! Я Роксолана Турчинська, експертка з апаратної корекції фігури з понад тринадцятирічним досвідом роботи, засновниця найбільшого в Україні навчального центру «Лотос» та мережі топових студій масажу у Львові. Мій шлях починався з маленького кабінету і великої мрії. Я працювала без вихідних, вкладала кожну гривню в навчання і з роками створила систему, яка реально дає результат моїм клієнтам і сотням клієнтам моїх учнів. Скульптор – це не просто курс. Це методика, яку я будувала з нуля, доповнювала кожного року, виводила в практику, перевіряла на результатах своїх клієнтів. А головне, я не залишаю учнів сам на сам. У нас постійно працює чат підтримки двадцять чотири на сім. Я особисто відповідаю, аналізую відео роботи, фото до та після, пояснюю, як довести клієнта до результату. Мої учні не просто виконавці, а свідомі професіонали, які знають, що вони роблять з тілом клієнта. І сьогодні я хочу, щоб ти зрозуміла, що твій шлях починається. Новий етап, на якому я буду поряд з тобою весь час твого розвитку.